Назавжди разом ти і я, Україна моя.
Ну, в першу чергу я хочу підтримати наше ЗСУ. І також тут багато моїх наших спільних друзів, які сьогодні виступають.
Андрей Писной мой близкий давний друг. Я за творчеством его слежу, вот, люблю и уважаю.
Мне нравятся все стихи и песни на эти стихи Андрея Писного. Нравится та самая, как исполняет Геннадий, как Алена Романовская.
Дивився на Ютубі його вірші, пісні. Захотілося побачити вживу.
Я дуже добре знаю Андрія Валерійовича, він прекрасна людина, і він зараз допомагає нашій українській мові, нашій Україні своєю творчістю.
Сумський театр студії Андрія Пісного – це творчий колектив, який існує близько 4 років. Один зі співзасновників студії, музикант Геннадій Бідненко, свого часу був фіналістом конкурсу «Червона рута» у складі гурту «Жовта ворона». Пише музику різних напрямків.
Наша студія взагалі займається писанням пісень на замовлення. Ми пишемо пісні, музику по всьому світу. Продаємо пісні.
Одна з учасниць концерту – співачка Олена Романовська, відома як бек-вокалістка багатьох українських виконавців. Зараз будує сольну кар'єру. Каже, що такий високий рівень пісень на українській сцені зустрічається нечасто.
Це такий дуже, дуже класний український рок, якого просто я не пам'ятаю такого року, іменно українського року. Тому що тут і глибина текстів, і музика дуже настільки красива, і аранжування. Ну тут все злилось.
Я дивлюсь за край, я шумлячий гай, полум'яна від любові, якщо поруч ти зі мною.
Програма концерту повністю україномовна. Поет Андрій Пісний каже, що раніше писав російською, але після початку повномасштабної війни з російською мовою попрощалися.
Да, було дуже складно, тому що фонетика різна. І саме такі хітові наші пісні, це був вже не переклад, це вже був не переклад, це вже було, абсолютно новий авторський матеріал. Перша аранжована пісня з повним аранжуванням на воєнну тематику була зроблена в нашому місті. І це пісня «Палаюче небо». Вона була зроблена нами в другу неділю війни, коли ще їздили танки по Харківській.
Та знов підіймаюсь Бо хочеться вити, бо знову стріляють в обличчя і спину, щоб землю втоптати мою Україну.
Андрій Пісний каже, що одна з головних ідей концерту – нагадати слухачам про справжні цінності, зокрема про те, що кохання має витримати випробування війною і дочекатися перемоги. А ще важливо робити свою справу і бути готовим зробити більше.
Кожен благодійний концерт – це підтримка наших Збройних сил, і кожен повинен, як і де може допомагати нашим Збройним силам, тому що і чекати своєї черги, мабуть, так. А поки що не прийшла ця черга, допомагати чим можемо.
Частину прибутку від концерту передадуть на підтримку Збройних сил України, ще частину – на випуск українських патріотичних пісень, які будуть доступні для безкоштовного скачування в мережі. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.